Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні я хочу показати вам місто Грінфілд в Массачусетс, штаті Массачусетс, США, де ми проживали деякий час. І що головне, хочу розповісти. Це ж східний штат, він знаходиться, ну, там недалеко від Нью-Йорка, скажімо. От, і всі штати в США дуже різні по своїй, так сказати, наповненості, як і люди, і, так і архітектура. І от бачите, тут архітектура різко відрізняється від тієї, яка в Каліфорнії, де я зараз живу, скажімо, в порівнянні з Бейкерсфілдом, іншими містами Каліфорнії. І якщо в Каліфорнії низькоповерхова будівля, в основному одноповерхові, дуже рідко двоповерхові, то тут в основному дво- і трьохповерхові будинки, хоч вони теж дерев'яні, але ці дерев'яні будинки, як правило, великі дуже, і багато будинків дерев'яних, вони якби такі багатоквартирні будинки. Тобто там може бути десять-дванадцять квартир в цьому дерев'яному великому будинку. Грінфілд місто невелике і, звичайно, там дуже високих будинків не будують. От. Але все ж таки архітектура відрізняється, вона, тому що різні умови проживання і взагалі місцевість Массачусетса, да й того ж Нью-Йорка, штату Нью-Йорка, мені дуже нагадує місцевість України. От якщо ви подивитися навколишнє середовище, яке на відео зараз показується, то такі ж самі дерева, такий ж самий ландшафт. І, ну, дуже, дуже нагадує, якби попасти це десь випадково попасти в цю, на цю територію, на цю, цю місцевість, і замість англійських були б українські слова, то і не, не і то мог би і спутати, чи, чи це США, чи Україна. Ну, от бачите, дивіться, такі великі будинки, і є односімейні, але вони знову ж таки дуже відрізняються від тієї архітектури, яка присутня тут в Каліфорнії. Мені в Массачусетсі більше сподобалось, як по архітектурі, так і по ландшафту, і взагалі по обстановці, і як себе, навіть як себе веде населення, тому що населення теж відрізняється, скажімо, в тому ж Массачусетсі подавляюча більшість білих європейців. В той час, як в Каліфорнії, це в основному зараз засилля латиноамериканців. Ну, перейшли мексиканський кордон США в Каліфорнію. І далі ніхто нікуди не йде, вони тут і живуть. От. <clears throat> Тому і культура відрізняється, я б сказав, теж сказав, дуже різко. От. І, ну, взагалі було приємно перебувати, проживати там деякий час в цьому містечку. Я думаю, що в інших теж містечках того ж самого Массачусетса. І... Але погода, знову ж таки, похожа на українську. Це ми були вже перед зимою. І бачите, листя на деревах немає в більшості. Тобто осіння погода — це дійсно листопад. І трошки, можливо, трошки тепліше в Україні, але я, мені здалося так само, як і в Україні. І дощі теж йдуть часто. І, тобто все нагадує українську природу. І тому було комфортно там проживати. І не дивлячись на те, що багато дерев'яних будиночків, ну це, мабуть, така політика по всій США, тому що дерев тут дуже багато. До речі, в цій місцевості їдеш весь час в лісах, якщо це не населений пункт, то їдеш лісами. Дороги ведуть через ліси. Знову ж таки, хочу акцентувати увагу, дивіться, які великі будинки і справа, і зліва, які таких будинків я тут в Каліфорнії не спостерігаю. Взагалі, мені там сподобалося, тільки, звичайно, зима там теж є. От.